Так, друзі, добрий день. Sveta мене їде десь з роботи вже. Сейчас попросила, каже, йди пробздися хоч, тому що вже залежався вдома. Ну, в итоге ми зараз підемо, сходимо в домовичок, скупимося. І поки я вдома, знаєте, надоїло мені лежать, хочу зробити паштет куриний. Поїдемо, скупимося на паштет, поїдемо, подивимося, які, які ціни. Воно всяке вже піпець. Чесно, вже, я не знаю. Натер так, що вже невозможно доторкнутися. Зараз приготовлю вам ще куриний паштет. Я його готовив. Зараз підемо скупимося, я вам все розкажу, покажу і ще сьогодні вечором зроблю. Якщо не буде температури, звісно, обраджу, бо вчора в мене вечором температура була, сьогодні ночі температура була, цілий день температури не було. А, сейчас теж немає. Так, ну що, Світуху я вже зустрів.
Привет.
Ідемо ми в Єву, а потім, а потім за тим, що нам на мені треба буде до а, паштета. Да?
Добрий день.
А що ти хотіла тут купити?
Порошок. чотириста.
А що, у нас тут вже закінчився всі голуби, що ти купляла?
Конечно.
А скільки ти раз, що ти стираєш там, що воно? Ти щось сосідське стираєш чи що?
В смысле, так пройшло вже місяць. Да.
Що ми метро то купляли?
Ну, конечно.
Що вже місяць пройшов?
Я думаю, ну, когда, ну, не знаю.
Да.
Дик налито.
От, отак десь налито. Отак.
нуль дев'ятсот сорок п'ять. Ну, просто на нього ціна непогана. сто вісімдесят дев'ять гривень.
Mm.
М?
Почему?
Для... Ну, тут більше налито.
Да?
Да.
Ну, я не знаю.
Ще подивитися, може, ззаді там.
Та ні, може злий, може злий, чуєш, злий, з однієї в другу злий.
М?
Чуєш, щоб була повна.
Може взяти попробувати для чорної білизни?
А що ти хочеш сказати, що воно чорніше стане?
Не знаю.
Ох.
Ну, короче, я це візьму сейчас, то все.
Кстати, перволь по чотириста тридцять вісім гривень. Сейчас в Єві. Вместо шістсот тридцять п'ять. Це у нас скільки? А це скільки? два літра, да?
Да.
два літра чотириста тридцять вісім гривень.
Та я зараз візьму ось за сто вісімдесят дев'ять гривень, то я не буду собі, поки в метро поїдемо.
Угу.
Да?
Угу.
Нам все одно треба поїхати в епіцентр подивитися смесители з тобою.
Ну, да. Ладно, пішли вибирай, а я піду подивлюся духи, по чому духи тут. Чоловік. Так, де ти хоч понюхаю. Ой. Чую. Чую. Угу. Значить, не ковід у мене. Так. Дольче Габбана подвушки. Вместо п'яти тисяч. А есть як понюхати? Десь я бачу. Ось все. Є, що можна понюхати його.
Що тут є?
Та ось я хочу Дольче Габбана понюхати.
Які?
Ну, все, короче, дві тисячі вместо п'яти, вместо п'яти тисяч.
М.
Заникали, поняла, щоб не цей. Щоб не пшикали.
Да?
Ага, ну понюхай.
Непогано. Так.
Ну, не таке, да, яке я люблю.
Це таке більше, як я люблю.
Угу.
А ну що тут ще? Ну, дівчачі. А.
Та господи.
Джиммі Чу, Джиммі Чу.
Так.
Діор.
Трусарді.
Чуєш? А ну.
Слухай, чуєш? Интересно, що, що це за духи по сто гривень?
У мене такі були. Такі вони.
По сто гривень, що, мені кажеться, вони поки пшикаєш, поки й вивітрюються сразу.
У мене ж такі були. Ой, як вони пахнуть. Угу. Де?
Що за? Угу.
Версаче, помниш?
Угу.
Ой, дуже хорошо пахнуть.
Да. Так, ну тут ціни, короче.
Така Дольче Габбана у мене була.
Оце. Ось Versace, от це саме дороге, це що це що тут є воно. Дві з половиною.
Ти знаєш, що я знайшла? Тобі ще така запечатана стоїть дома.
Реально?
Да, даже запакована ще.
Так давай же ж мені це ж роз... Ну, у мене що я тільки одним цим буду.
Допшикай, в тебе п'ять бутилочок отак пооставалось. Ти можеш його допшикати все?
Та от именно ж, я ж кожен раз по...
Вот именно.
по- кожен раз вже ж бризкаю для того, щоб не завжди бути з одним запахом.
А ти поки добризкайся з одним запахом.
Так.
Я це, <laughs> чуєш, Світ? Кажу, що це за духи за сто гривень? Поки пшикнув, воно вивітрилось сразу, оце <laughs> поки летить до тебе. Чуєш? Без...
Підожди, вони сімсот стояли.
А, ну ладно.
Ти чо? Вообще не можеш понять.
Да, да.
Я хочу позаглядати, що тут є за всякі дівчачі,
<coughs>
дівчачі новинки.
Якісь такі жовто-красні
Що що?
крема, чи що це таке?
Ні, мені надо для этих, для бри, бровей своїх. Подивитися. Ага.
Света, як завжди, щось губи тут щось для губ шукає, щось.
Оцей, да, самый лучший?
Наверное, я не знаю.
Ну, цей сильно темний, цей ще нуль два.
Ну да.
Вони дуже рідко бувають. Це така помадка. Пудра. Глембі пудра для губ. М, Скільки вона стоїть? сто п'ятдесят дев'ять гривень.
сто п'ятдесят дев'ять гривень?
Да. А, тут акція два дорівнює чотири. Ще щось треба одне взяти, і буде і ще два взяти, і буде чотири.
Ой, господи, Світулечка, зірочка моя.
Зараз я подумаю, що мені треба, я покажу потім.
Читай, для чого воно? Ось все збоку.
Олія для бороди. Олія сироватка вмістить натуральні олії та екстракти, які забезпечують дбайливий <laughs> догляд за шкірою та поліпшує зовнішній вигляд бороди. Приємний аромат подарує справжнє задоволення.
Це ка, дві там дві капельки надо, поняла там.
Угу. Тобі ще треба розчоску, ну я на Тему закажу. Спеціально для бороди.
Ну, на тему там і я собі позаказую, щоб воно в місті приїхало. Зараз можна заказати через Lady Shops, і тобі кешбеком возвращається дуже багато грошей. Там до, до шістдесяти відсотків.
І ще Чорна п'ятниця скоро. Знаєш, що Чорна п'ятниця скоро. В ноябрі.
Ну, мене, ну, мене, кстати, щось Lady Shops не відкривається. Ти не зареєстрована?
Зареєстрировала.
У мене щось воно не відкривається. Це треба в тему заходити через, через нього, і тобі возвращається.
Я спеціально все. Ладно, потім покажеш мені. Так, дивіться, що я взяла. Я взяла собі для губей. <laughs> Для губей.
Угу.
Для губ. Е, Потім е, для бров фіксатор і тіні для бров.
Угу.
Ну і туш. Це виходить, за два платиш, два подарок. Буду.
Тобто ти за два більшого платиш і за два меншого подарок.
А ну, просто це в одну ціну я взяла.
Я понял, ладно.
Все, пішли.
Пішли. Кажеш?
Пшикнулася цими духами.
Угу.
Мені так пахне вообще. Так?
Ну.
Я хочу попробовать намалювати губи. М. Мені надо зеркальце.
Зачем? Да ти що не...
Ну, зеркальце надо.
Так а що змінилося? Я нічого не бачив. Тілесний цвет губ такий.
Ну, телесный, так красиво. Знаете, как оно приятно. М.
Що ми в домовичок чи в Аврору зайдемо?
Та давай вже вдома.
В домовичок?
<coughs> Да, в домовичок зайдемо.
Ага. Ти такі, отакі хочеш?
Тільки не те. Я думаю, що. Та ні, не такі.
Ні, це маленькі, це двойні. Може, на паштет такі, ні?
Та це, це, це. Та я думаю, що такі буде нормально, що? Маленьке? Ну, зачем? Я буду шістсот грам, Свет. Та це здоровий. Ось що, Свет. Буде два нормальних, ось тьощі і Сереги по повній от вести, це що тобі?
Ну.
Основна їда чи що? Вони будуть на хліб намазати.
Ну, хорошо, хай ті будуть, як скажеш, ти ж, ти ж платиш.
Ладно. Да.
Чи, чи хто платить, то і заказує музику, чи як там кажуть.
Ти платиш.
А?
Ти платиш.
Да. Ну, в общем, не купили ми судочки, тому що там очередь така, чоловік десять. Зараз будемо стояти півчаса, в Аврору зайдемо, нам два судочка тут надо.
Так що ладно, пішли ми.
Все, пішли ще в юбілейний, зараз ще купимо печон.
Да. Все, пошлите в юбілейний, там зустрінемося.
Йдемо в юбілейний. Наша ряба — це типа продукція в них, да?
Ну, конечно.
Здрасте.
У нас хліба немає. Оце візьмемо половинку. Чи ні?
Да, да, да.
Здрасте.
Здрасте. Есть
О, мені треба сливка.
сливки?
Це є де сливки.
А тут, наверное, немає, надо в А Т Б йти. Нема, нема.
Немає, да?
Ну, зараз в А Т Б піду.
Ну, зараз в А Т Б підемо візьмемо.
Так пішли, може, зараз зайдемо в А Т Б гляну, може, там і печенка є.
Та ну що вже стоїмо вже всі. Давай ж візьмемо, господи, одні сливки візьмемо, то і все. шістсот.
сімсот.
сімсот?
Ну да, на по рецепту сімсот.
Ну давайте сімсот, да, сімсот. Яке красиве. Почему таке красиве? Воно тридцять дев'ять грам.
Да. Так, печенка у нас по дванадцять двадцять дев'ять за сто грам.
Ти хватить сімсот грам точно?
Да?
Да? Да.
Да.
Да, дякую.
Ні.
Ні. Пушка путешественница сьогодні.
Ну, да. Ну, немає.
Тепер ще в А Т Б.
Нема. А вона коньяк є, да?
Да, там ще та сто грамовка є. <laughs> Там менше вже, ти вже щось робив.
О, мені якраз сто грамів надо. А, да?
Да.
Ну ладно, хорошо, пішли. Цибулю я купив, цибуля в мене є.
Ой. Цибулі немає, я ж использовала на рибу всю.
А то, що я купляв?
Да.
Бляха, муха, надо тоді цибулю купити. Часник есть?
Да.
Есть, все. Сейчас я поставлю это.
Угу. Ой. Не була давно я вже в А Т Б. Що у нас тут є? Сливки, цибуля і масло.
Сливки, сливки пожирніше бери.
І масло.
Да.
Зараз підемо.
Сливки, цибуля і масло. Давай, я за цибулею, да, ти Есть?
Цибуля сюди. Та блін, пішли разом чому. Диви, який класний.
Та він, мені кажеться, такий кислий.
Да?
Угу. Надо буде поїхати. Я думаю, що на ринку вже хороші, і, і тобі скажуть, кислий він чи не кислий.
Дадуть, попро...
Клементин.
Дадуть попробувати.
Конечно, да, да.
Ого, редька яка, гля.
Ого.
Яка здорова. сорок дев'яносто п'ять. Імбир. Ой, Тьом, надо лимон взяти. Сейчас я піду лимон візьму. Так, це лимон. Якийсь такий він, звісно, не сильно гарний. Зараз подивимося з цієї сторони. Парочку.
Кстати, Sveta,
Що, що?
я тобі хочу сказати про те, що останні помідори, які ти купляла. Де ти купляла помідори?
Угу. На ринку ми брали.
Такі херові, піпець.
Да?
Вообще ніякі.
Два маленьких чи один великий лучше?
Та два маленькі.
Блін. А. Чуєш? А ти будеш мамі завтра завозити е, паштет?
Да.
Да?
Да.
Тоді треба їй взяти ківі, вона просила. Тільки хороші вибери.
А як ти поймеш, що вони хороші чи не хороші?
М?
Та бери, я не думаю, що вони дойдуть, я думаю.
Ні, тут ось поганий вообще один є. Надо вибрати.
А все нормально.
На. Не хочеш?
Ні.
Пішли на масло і сливки, господі, забула, як називається.
Це вони, це вони вони з сторони.
Сливки там в кінці. І масло теж. Ось ось сливки, Тьом.
Да.
Воно
Воно даже жирно.
тридцять три відсотки. Це п'ятнадцять відсотків, десять.
Та ладно, давай, ну а що делать?
А скільки тобі їх надо?
Там мені двісті грам надо, мені не надо повно. А їх нема маленьких.
А тут скільки?
Тут п'ятсот грам.
Обязательно жирні, да?
Да.
Ну бери, а що делать?
Бачиш, ну ладно. Масло.
Так, масло, давай подивимося, що тут є.
А, все вісімдесят два. По, по сімдесят п'ять гривень.
Де?
Тульчинка.
Це сімдесят два. Таке тульчинка, це масло. Це взагалі не масло, це маргарин.
Слушай, маргарин не може стоїти вісімдесят гривень. Ось що його ціна маргарин.
Тьом, масло стоїть сто вісімдесят дев'ять гривень. Воно сто двадцять, сто вісімдесят дев'ять. Так, молокія.
А, це суміш, це не...
Білоцерківське. Ну так я ж тобі за що й кажу.
Чого таке дорого? Що, воно реально так подорожало масло? Да?
Да.
Охереть. А ось білоцерківське, бач масло?
Бачу. сімдесят два і шість. Ось воно. Оце у нас такі ціни на масло. Ну, он сто тринадцять гривень, вісімдесят два відсотки. Тікай.
Я думаю, можна шістдесят три долари.
М?
Я думаю, що можна шістдесят. Ладно.
А яготинське почем?
Яготинське по сто гривень.
Де ти бачиш?
А, це білоцерківське.
сімдесят два. А скільки тобі масла надо?
Пачка.
Ціла пачка?
Да.
Ти що хочеш? <laughs> Ти хочеш взяти паштет, розсипати по судочкам?
Дивлюсь. <laughs> Да. Ну а що, не? Типа зробив, раз насипав. Ну, правда, їм і дорого обійдеться так, що по судочкам.
Що тобі надо? Приправи? Які? Дома куча приправ. Що тобі?
Коріандр є.
Єсть.
І ці трави.
Які трави?
Італійські.
Ні, нема. Візьму на всякий случай, бо це ж не буде, приб'є, вісім гривень стоїть, бери. Ну, по-моєму, є, подивишся.
Угу.
Ой, судочки треба ще купити. Що, бо вже на вулиці зараз стемніло, вже треба з собакою йти гулять.
По Умані. По Умані.
Іде вже, насупився, як сич.
Чого? Чого?
А я откуда знаю? Я не буду тобі нічого казати, роби як знаєш.
Я не буду робити. Саме головне, під гарячу руку не залазь мені.
Я вообще не буду даже заходити зараз на кухню.
Ото як рішив, ото як рішив сам, іди, ні, свої.
Вообще не буду казати. Ага.
Що? Тут Зіну побачили, минут п'ятнадцять стояли, розмовляли.
Та
На. А зараз з вами в Аврору быстренько купимо а, судочки і додому, да.
в Аврору підемо. Судочки і додому. Мурчик мій. <laughs> Ти похожий на бандюка якогось.
Ага. Гопота.
Ага. Пішли. Здравствуйте, девушка. Так, ідемо судочки подивимось. Ось оці серветки, що я беру всегда. Обалденні. Класні.
Вони такі масивні.
Ну, вони хороші, витирати, розводи не оставляють. Так, пішли. Судочки, судочки. Так. А тут які?
Та невеличкі, да, це ж не буде цього.
Ось вони теж є.
Тоже по чотирнадцять гривень.
Там чотирнадцять дев'яносто, а тут чотирнадцять.
Да? Ну, давай три штучки візьмемо, щоб нам
Поміститься все це сюди чи ні?
це буде більше сет.
Більше буде? А по чому цей судочок, інтересно? Він так нравиться.
Ладно, давай отакі візьмемо, щоб хай.
Підожди, я подивлюсь, по чому вони. Так. Ой. Попробую. Воно малесеньке просто. По дев'ятнадцять.
По дев'ятнадцять гривень. Давай таких три штучки.
Ну, давай їх три штучки візьмемо. Два.
Три. Я одна понесу.
Угу.
Нормально, да, буде?
Ну да, пошли.
Все, пішли. Нічого тобі більше не треба?
Ну, нічого.
А що ми думали ще взяти? Нічого, да?
Це щось должны були взяти, але я не помню це.
Я пам'ятаю, що треба було зайти в Аврору, але я думаю, не буду, тому що за одним не хочеться заходити.
Ось все пакети. А, це ці кон- кондитерські.
Це кондитерські. У нас є, ми ж купили з тобою, ти забувся?
Угу, угу.
Все, йдемо беремо судочки і пішли додому. Все. О, сирена. А нас сьогодні світ не будуть, да, відключати, по-моєму?
А я не дивився, ти дивилась?
Да, дивилась, ну поки немає. <coughs> Ну, воно ж міняється раз по раз.
Угу.
Так, все купили.
О, у нас це сирена, слышишь, да?
Ну, я ж ти... Ми вийшли, ти сказала, сирена зай.
Я не почув.
М.
Ну, каже, жутко, коли це сирена так виє.
Ну, звісно, жутко, до цього не привикнеш ніколи.
Ну да.
Так, любі друзі, ми пішли додому. Спасибо, що походили з нами по магазинам.
Угу.
Пішли ми додому готувати паштет.
Да, сейчас быстренько приготовлю. Угу. Ну то все, добре.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Да.
Спасибо, що ви з нами.
Аля улю, люблю вас всіх, пока.
Пока. Всем пока.